Якщо ми говоримо про факти, закони природи, певні правила, які є незмінні, тоді вживається так званий zero conditional. Тобто перша ситуація, коли ми вживаємо if. І вживається таким чином. Спершу слово if, як ви бачите, далі йде теперішній простий час, перша частина речення, і далі йде теж теперішній простий час. Однак глянемо наглядно в реченні. If the weather is cold, тобто ви бачите, що спершу if, потім the weather is cold, теперішній час, тобто якщо погода є холодною, I wear a coat. Я одягаю пальто. Це речення теж є в теперішньому часі. Тому спершу if, теперішній час і знову теперішній час. Це коли ми описуємо факти, закони природи або якісь певні стабільні правила. Ще одне речення. If you heat water, it boils. If, якщо, you heat water, ти підігрієш воду. Теперішній час. It boils. Вона закипає. Тобто if, теперішній час і теперішній час. Ми з вами говоримо про загальні закони природи. Тому тут тільки і лише буде zero conditional.